Християнство і політика. Пасивність чи активність? І сьогодні у нас вкрай цікаве питання. Чи є демократія біблійною формою правління? Уявіть, ви відкриваєте Біблію і починаєте шукати слово «демократія», а його там нема, не знаходите. В Біблії є царі, пророки, судді, імператори, але немає парламентів, виборів. Тоді запитання, чи справді демократія Божий задум? Чи це просто людський експеримент? Біблія, давайте скажемо відверто, Біблія прямо не вчить демократії, але вчить принципів демократичних, на яких ця демократія і будується. Демократія тримається на трьох опорах, і ось вони. Гідність кожної людини, відповідальність за власний вибір і обмеження влади. Гідність, відповідальність і обмеження. Ці три речі прямо біблійні. Людина створена за образом Божим, і ось вам рівність. Кожен дасть звіт за свої діла, і ось вам особиста відповідальність. Царі не мають абсолютної влади. І ось вам пророки їх, цих же ж царів, абсолютну владу викривали. У старому заповіті народ обирає керівників. У новому церкві обирають діаконів. Це не демократія в сучасному сенсі, але це крок у той бік. Обирають. Біблія засуджує тиранію, а це серце демократії, отаке засудження. Фараон придушив свободу, і Бог скинув його. Навуходоносор став самовладним, і Бог принизив його. Ірод мучив людей, і Бог його зупиняє. Біблія показує, влада без контролю перетворюється на зло. Демократія саме тому і існує, щоб стримувати гріховну природу лідерів. Демократія не ідеальна, але це найменше зло із всіх можливих. Згадаємо, як сказав Черчилль, демократія – найгірша форма правління, за винятком усіх інших. І це точно відповідає Писанню, Святому Письму. Люди грішні, тому жодна система не буде ідеальною. Але демократія дозволяє змінювати владу без крові, не довіряти одному лідеру все, стримувати корупцію, давати голос простим людям. Це дуже близько до біблійної логіки. Демократія небезпечна, коли народ бездуховний. Ще одна дуже цікава грань. Біблія каже, коли праведні множаться, народ радіє. Якщо ж народ безвідповідальний, неосвічений, інфантильний, демократія працює, будемо відвертими, погано, бо свобода без моральних рамок – хаос, а хаос – це новий диктатор. Саме тому в історії Радянського Союзу і фашистської Німеччини народ сам привів до влади зло. То чи є демократія біблійною? Висновок. Демократія не заповідь, але це система, яка найбільше відповідає біблійному баченню влади. Гідність людини, свобода совісті, обмеження тиранії, можливість впливати на життя.